Я завжди кажу, що якоїсь такої визначальної особливості навчання в ай ті сфері чи інших немає. Ем, всі задачі є одинакові, загальні, лише є певні нюанси. Такі дуже мінорні, я би сказав. Насправді в ай ті є деякі вимоги для того, щоб встигати за цими технологіями, котрі з'являються щодня. І, мабуть, розучуватися краще, та, щоб сприймати ці нові технології. Тому м- єдині, напевно, що нюанси такі – це динамічність. Щодня потрібно бути готовим, що буде зміна процесу, в ай ті про таку гнучкість, а гнучкість завжди веде до змін. І, відповідно, навчання і elearning мало би передбачати такі зміни. Тому особливість, вона десь виокремлюється на етапі розробки контенту, коли ми враховуємо ризики майбутніх змін, ще коли тільки починаємо працювати над контентом. Для того, щоб в разі, коли така зміна наступить, у нас була і документація, і можливість адаптувати контент під новий процес, під нові вимоги. А щодо, власне, навчання ай ті-спеціалістів, котрі хочуть отримати якісний контент, то, мабуть, з таких е, визначальних речей є те, що аудиторія, вона вчиться не лише на внутрішніх курсах. Є досить багато професійних, доступних на зовнішньому ринку курсів, Coursera, Udemy, інші платформи, YouTube – це те ж саме і так, тобто в залежності від професії, звісно, та, де людина шукає знання. Так ось є викликом для нас в навчанні для айтівців те, що ми повинні внутрішні стандарти тримати на досить високому світовому рівні, і тоді контент буде сприйматися одинаково нашою вимогливою аудиторією.